В Україні розробили FPV-дрон з управлінням по кабелю. Українська компанія готує до поставки військовим першу партію FPV-дронів з управлінням по оптоволоконному кабелю, що несприйнятливі до радіоелектронних перешкод. Про це виданню Forbes повідомив засновник та генеральний директор компанії Олексій Жулінський. Компанія успішно випробувала в бойових умовах свій новий ударний безпілотник «Хижак Рібов», котрий замість звичного радіозв'язку керується за оптоволоконним кабелем. Така система зв'язку є повністю захищеною від ворожих радіоелектронних перешкод та робить дрон вкрай ефективним на полі бою. Наразі виріб компанії проходить сертифікацію, щоб бути допущеним до закупівель збройними силами та структурами сил оборони. Тим часом компанія вже запустила у виробництво першу партію таких ударних дронів. За словами Жулінського, з наявними ресурсами вони можуть виготовити до 1000 апаратів за відносно короткий термін.